Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні приїхав на ту ділянку городу. Тут 60 соток. І знову дискую. Сьогодні нема кому зняти, тому покажу, як воно що виходить. Дискую в другий слід. Трошки взяв по діагоналі. Чуть-чуть краще виходить, але все одно. Ну, не так, як хотілося б, звичайно, але як є. Так, можливо, було б плугом тут краще вигорати, але ось до на плуга, дивіться, що робиться. Це я зрізав таке кубло, кущ верби. Куди я зажену сюди цього плуга? А таких кущів там було чимало. Зараз щось відірвати, теж воно мені не сильно треба. Цю ділянку тільки пару днів дали мені її. Косити її теж тут не було як, тому що воно тут таке нерівне, що тут можна було б і косу ставити. І тим більше дичка тут. Це все, ну ти як косою тут косити. Оце диски тільки тут можуть косити. А більш нічого. Ну ось перший слід, а тут вже ось у другий йду. Йду в другий слід. Диски все одно загортають. І в перший загортали, і в другий. Але цей бур'ян вже він трохи покришився. Потім, можливо, візьму другі диски. БДТ візьму, можливо, і ними попробую. Вони повинні трошки вже більше розкришити цю всю фігню. Зараз знову ж йти по цьому самому сліду немає просто смисла, тому що воно мокре. Так само тоді ми в перший слід дискували, було мокро, і я його не став зачіпати. Зараз чуть-чуть просохло, тому що у нас кожен день йдуть дощі, але сьогодні так якось випало, що не було. А завтра знов там передають, ну, то таке. Тому приїхав Наскільки це буде можливо, це все зробити. Хоча в другий слід. Більше вже не піду, бо, я ж кажу, буде забивати, буде налипати. Де краще виходить, де гірше. Ну, повторюю, що тут нерівна дуже площа. І тому так виходить. Бур'ян тут, звісно, був такий, що хай Бог милує, але вже який є. Цей город такий вже взяв, значить, мушу виробити, щоб можна було тут посіяти пшеницю. Ну, бачите, десь чуть краще виходить. Тут ще ось до другий слід піду. Дойду цей кусочок. І все, і покину. І з тієї сторони від сої там клиночок остався. Ну ось так. Такий достався мені город. Мушу його зараз виробити. От так виходить. Ну, а що іначе? Іначе ніяк. Де краще, де гірше. Ну, нічого, головне, що воно вже перекришене. А там далі будемо, я ж кажу, дивитися. Ну, ось так. Звичайно, роботи тут дуже багато. Ще не в один слід, навірно, прийдеться цими дисками бігати. Але плугом тут я теж нічого не зробив би. Нічого не зробив би тим плугом. Тому отак. Цього куща вже не буду зачіпати, так його і мину.
Тільки зрізав його, щоб він менший був, а то він такий кучеравий був, що не можна було його. А так, колись, можливо, чимось його викорчую. Ну, поки він тут так останеться. Дисками зараз теж не хочу заїжджати, бо ці сторбахи можна колеса попробивати. Тому так його поки залишу. Ну, ось так. Так і працюємо. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім здоров'я, миру, удачі. Гарних врожаїв, ну і гарних ділянок городу. Щоб були не такі, як тут я взяв. Вон ще таке є. В кущах там це. Ще й на нього прийде час, хтось забере і буде ганяти так, як я виробляти. Ось так. Добре, друзі, до зустрічі!